І всім привіт, друзі! Сьогодні це я з вами Кирил, і я буду знімати відос у «Вижили дев'яносто дев'ять ночей в лісу». Настя, привітайся.
Всім привіт.
Хто буде создавати? О, якраз вільний.
Окей.
Заходь.
А якщо язик? А, у мене на русском стоїть.
Мене тут. Ну, коротше, я сьогодні хочу купити новий клас. Ну, я і сьогодні купив новий клас. Просто мені треба десять кристаликів.
Я загрузилася.
І ми починаємо. Я теж, Настя.
Так, я йду добивати заразу.
Я теж.
Найден класний кемпер.
Настя, говорю тобі правила. Не їсти все із костра, окей? Я зараз тикви принесу.
Окей.
Якщо хтось із нас заголодніє, будемо могти тикви поїсти. На базі буде.
Так, я кролика йду вбивати, що хотів забула.
Окей. Замітиш там, де можна приручити, е, там, де ті супілки, знаєш? Якщо замітиш, та е, п- і покажеш, де це?
Типа сундук?
Ні, ну знаєш там, де є супілки. О, я вже знайшов. Я хочу скорпіон.
Так, я нам і морковку, і все те, що съедобне.
Окей. І костер, і бу- якщо будеш мати час підтримувати.
Кладу мішок. І костер буду підтримувати.
Спасибо.
І все морковочка.
А я нам посію новий вид квіток для зілля. Якраз на Софію.
Так, я йду рубати дерева, та бо вогонь зараз потухне.
Прямо зараз?
Там, там трошечки. Нам треба костер е, розогнати до максимуму.
Що?
Є максимум.
Знаю просто. Ха, подивися, де посадились. Прям в дитини. Я б вуголь познаходив. Кстати, вуголь не став в мішок. Знаєш чому?
Чого?
Він портиться там. Кстати, я якраз таку квітку сьогодні купив, тільки що купив. Да. Прикинь, Насть. Лавовий? Easy.
Так я не.
Лавовий біом біля нас. Мені він подобається, там хочу скорпіона приручити. Good топор. Буду могти волків повбивати, і з них все, що потрібно. Я десь тут одного волка бачив.
О, я знайшла сундук перший.
О.
Я перший сундук знайшла. Хороший мішок. Так, я йду.
А в мене, ма- е, мене топорик. Я знайшов там, де можна боса. От і, кстати, мені треба ще одного волка. Нас можеш в базі не залишатися, олень з першого дня не нападає. Ой. Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Лапка?
Це я е, все нам забрала. Я нам їсти собі.
Я якраз голодні. Кстати, ти, якщо ти не звала татику, так він на нас не буде нападати, Настя.
А це. Це вампір.
Да, Хеллоуінська обнова, алло.
Так, добре, я йду рубати нам дерева. Волк.
Я його вбив, мені якраз треба м'яско.
М, Бери.
Йду прируча- приручати скорпіона.
А я просто будь-куди. Я теж волка собі йду вбивати. Опа.
Опа.
Так, я йду нам дерева рубати.